Чому зебра смугаста? Це питання хвилює вчених зоологів вже давно. Про незвичайне забарвлення зебр сперечалися ще великі британські натуралісти 19 століття Альфред Рассел Уоллес та Чарльз Дарвін. Теорій було запропоновано дуже багато, однією з яких було твердження, що смужки – це своєрідний камуфляж, який маскує тварин на тлі рослинності савани. Відповідно до іншої, таке забарвлення сприяє терморегуляції та рятує зебри від теплового удару. Також є теорія, що смуги – це розпізнавальний знак, що допомагає відрізняти особин свого виду. Загалом прийти до якогось висновку вчені того часу так і не могли. Існує три види зебр, і кожен відрізняється від іншого особливостями смугастого малюнка. У зебри греви вузькі темні смуги і біле черево. У гірської зебри смуги товщі. Три жирні смуги перетинають її задні ноги. У саванної зебри широкі смуги починаються на череві і переходять назад, переходячи на задні ноги. Іноді зустрічаються тіньові смуги, більш тонкі смужки, розташовані між широкими смугами. Раніше існував ще один, четвертий вид зебри. Її називали квага, наслідування її іржання. Кваги за зовнішнім виглядом дуже відрізнялися від тих видів зебр, які збереглися до сьогоднішнього часу. У кваги смуги були тільки на голові, шиї і грудях, а спина була рівно-коричневого забарвлення. В результаті варварського полювання на початку ХХ століття квага зовсім зникла. Смуги зебрі допомагають привести в замішання хижаків, наприклад, лева, який не проти пообідати зеброю. Поки звір розуміє, що перед ним, зебра рятується втечею. Забарвлення деяких тварин маскує їх на місцевості, де вони живуть. Наприклад, зелені комахи більшу частину часу проводять на листі дерев, де вони непомітні. Цікавий факт. Смуги зебри бентежать хижаків, даючи їй можливість врятуватися втечею. Але інші тварини, наприклад, деревні жаби або деякі змії, мають забарвлення, яке руйнує або порушує їх. Зебра – одна з таких тварин. Уявіть собі звичайного чорного коня.
Його виразний силует добре видно практично на будь-якому фоні. Легко можна розгледіти на великій відстані вигин її спини і обриси корпусу. При погляді на такий силует немає ніяких сумнівів, що перед вами кінь. Але зебра вводить в оману. Чорно-білі смуги порушують, ламають рівні контури тіла тварини, крадуть фігуру зебри. Коли зебра біжить, смуги створюють ще більший обман зору. Тому лев не відразу розуміє, що перед ним його обід. Звідки взялися смуги у зебри? Вчені вважають, що зебра пішла від схожого на коня тварини, позбавленої смуг. Зоологи розходяться в думках щодо того, як виглядав предок зебри. Але багато хто вважає, що він був темним або навіть чорним. Так що відповідь на старе питання «зебра біла з чорними смужками або чорна з білими» може звучати і так: зебра чорна тварина з білими смугами. Ось як можливо з'явилися смуги. Через випадкові мінливості деякі лошата могли народитися зі світлими смугами на темному тлі. Оскільки смуги виявилися захисним забарвленням, то смугасті тварини отримали перевагу. Вони частіше виживали, їхнє потомство, теж в своїй більшості смугасте, було численнішим. Ось вам ще один приклад природного відбору. У міру зміни поколінь з'явилося все більше і більше смугастих тварин. Згодом відбулися різні види тваринного, як ми називаємо, зебрового виду. Отже, смугасте забарвлення – це захист від літаючих паразитів. Так, якщо ви відправляєтеся у райони Африки, в яких водиться всяка двокрила капость, ніби мухи, надіньте смугастий одяг. Він допоможе вам захиститися від докучливих комах. Причому бажано, щоб смуги на тканині були тонкими. Правда, засобами від комах нехтувати не варто. Теорія американських вчених, звичайно, гарна, але до кінця ще не доведена.